Я вам с удовольствием отвечу. Хто такий Яценюк? Це так звана фальшпанель. Ми є група, знаєте, така специфічна італійська сім'я. Ми брали у Заходу кредити, ми нічого не виробляли. Ми позичали гроші і за ці ж західні кредити купували західні товари. Так ми прийшли до банкрутства країни. Це все прикривалося дуже красивими словами про спасіння країни. Чи є політичні партії? Та крім комуністів, напевно, і немає. Просто корумпований парламент. Там алкоголізм. Він контролюється п'ятьма людьми. Що ми хочемо? Всі переймаються тільки особистими проблемами. Хто стане президентом? Щодо мого політичного порядку денного, я хочу зразу чітко заявити. Я дозволю собі створити для себе абсолютно комфортні умови, призначати своїх людей, в тому числі котів в мішку, відібрати право вибору, узурпувати владу і узурпувати виборчу кампанію. Повірте, на наступний ранок, як пройдуть президентські вибори, і ми пробудемося в країні з новим президентом, нічого не поміняється. Політична система побудована на базовій корупції. Я почув забезпечення України своїми товарами, то знов міфи, то знов брехня. Люди не дадуть просто так відібрати своє законне і конституційне право. Це їхні проблеми. Ми це самі зробимо. Ціле суспільство дідьку ногу вломить. Вони повинні усвідомити одну просту річ. Там за вас все вирішить. Працює класичний сталінський принцип. Неважливо, як голосують, важливо, як рахують. Обов'язково треба дещо повернутися назад в історію. І яка суть мого особистого порядку денного? Дуже проста. Вкрасти країну. Я з великим, саме з великим задоволенням це хочу зробити.